Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. На вівторок, одинадцятого червня, в Україні оголосили підвищений рівень небезпечності. Про це свідчать дані прогнозу Українського гідрометцентру. За словами синоптиків, негода очікується у більшості областей нашої держави. одинадцятого червня в Україні, крім східних та південно-східних областей, грози, вдень місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, йдеться у попередженні. Через негоду оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Прогноз погоди на четвер, одинадцятого червня. У четвер, одинадцятого червня, дощі та грози охоплять майже всю територію України. Сухо буде лише в Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни очікуються опади різної інтенсивності. Вітер цього дня буде поривчастий, південно-західний, зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря одинадцятого червня. У західних областях буде прохолодніше. Температура вдень коливатиметься від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі – від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів. У північних регіонах очікується денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів, а вночі прохолодніше – від шістнадцяти до двадцяти градусів. У східних областях вдень температура підніметься до тридцяти одного – тридцяти трьох градусів, а вночі буде від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. У центральній частині країни стовпчики термометрів показуватимуть від двадцяти шести до тридцяти одного градуса вдень, а вночі – від сімнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. На півдні вдень температура буде від двадцяти семи до тридцяти чотирьох градусів, а вночі – від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. У Києві одинадцятого червня, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері буде похмуро. Вночі очікується сильний дощ, який закінчиться ще до ранку. У другій половині дня знову піде дощ, який триватиме до пізнього вечора. Температура повітря в столиці буде від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!